Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Курс P5 JavaScript. Шановні слухачі, ми з вами продовжуємо розглядати бібліотеку P5 JavaScript. І сьогодні з вами ми на уроці поговоримо про те, як створити текстовий напис. Ми з вами створимо класичний напис, який на початку програмування в багатьох мовах програмування виводять, і ми з вами так само виведемо на наш канвас в нашій графічній бібліотеці словосполучення Hello World, тобто Привіт, світ. Тому давайте з вами ось сьогодні попрацюємо практично і виконаємо таку роботу, можливо, вдосконалимо, видозмінимо те, що тут подано. Давайте з вами певні моменти зараз, перед тим, як почнемо працювати, для себе з'ясуємо. Класично функція setup, create canvas, тобто ми створюємо canvas і далі функція draw. Draw ми з вами, щоб вивести текст, використовуємо функцію, яка таки називається текст. В подвійних лапках або в одинарних можна вводимо hello world або будь-яке текстове повідомлення і визначаємо позиції за X та за Y, звідки буде починати текст. Окрім того, ми можемо зробити stroke, яку додасть у даному випадку у нас, ну, окантовку навколо наших літер, як навколо фігур. Ми можемо задати колір, ми можемо за допомогою функції text-size додати розмір нашого тексту, і ми можемо text font обрати шрифт, наприклад, Arial, Italica, Times New Roman, будь-який. Ось. І окрім того, що ми сьогодні створимо текстову таку функцію, ми сьогодні з вами все ж таки поступово ми продовжуємо вивчати цей движок, цю бібліотеку, більш правильно сказати, P5 JavaScript, і розуміємо, що вона у нас призначена саме для візуалу, ну, це є програмування. Тобто, окрім того, що ми можемо якісь малюнки створювати, ми ще сьогодні ось вперше з вами створимо таку подію натискання миші. Да? Тобто ми розглянемо, як створити функцію mouse-click, ось, яка дозволить нам побудувати за подією клік миші, натискання клавіші миші, у нас побудується прямокутник, ось, який буде розташовуватися під нашим текстом. Да, ось таку ми з вами сьогодні виконаємо роботу, спробуємо візуально гарно це зробити, розглянемо властивості на практиці, тому переходимо до редактора коду і починаємо працювати. І так, ми з вами зайшли до редактору коду. Давайте з вами розпочнемо. Розпочнемо ми з вами з того, що у нас є функція draw, яка створює зараз ось такий, скажімо так, ну, canvas, да, тобто поле, де у нас відбувається полотно. І давайте зараз з вами додамо функцію текст. Так, змінюємо мову. Додамо функцію текст і введемо слово Hello World. Додали функцію текст, ввели Hello World. Далі встановимо координати. Ну, наприклад, 100 координати, 200. Да? Тобто у нас зараз автоматично має з'явитися текст. І так, перевіряємо. Видала помилку. В чому у нас є помилка? Помилка є ось тут, треба кому поставити, а не крапку з комою. Так, виконали. Ось у нас з'явився текст в цій позиції. Добре. Давайте спробуємо трохи цей текст візуально змінити. Наприклад, ми хочемо, щоб наш текст був червоний. Тому використовуємо функцію fill і ставимо, наприклад, значення 255, 0, 0. Зробили. Auto-refresh. Ось у нас вже текст червоний. Окей, продовжуємо. Наприклад, ми хочемо, щоб у нас був розмір тексту інший. Тому ми використаємо функцію, яка називається text-size. Text і size. Да? Тобто, хто англійську знає, той в цілому йому легше. І так, ось у нас text size, у нас вже змінився розмір тексту. Добре. Далі, згадуйте, коли ми з вами розглядали, ну, наприклад, що ми з вами розглядали? Ми з вами розглядали там побудову кола, квадратів, різних фігур. Ось, і ми використовували функцію stroke і функцію stroke weight. Ну, наприклад, давайте ми так само тут використаємо з вами функцію stroke, задамо колір, наприклад, 140.
І так, такий сірий колір, задали. Ось. До речі, бекграунд ми зараз приберемо. Чому ми його приберемо? Щоб у нас наша окантовка була видна. Ось вона є, сіра. І далі я вам потім ще розповім, чому нам треба було прибрати у даному випадку наш бекграунд. Окей, зробили stroke 140. Наприклад, ми хочемо збільшити ширину. Пишемо stroke width і виставляємо, наприклад, значення, яке виставимо. Ну, наприклад, значення 50. 50 значення. Stroke width. Так, де у нас там я помилку допустив? Stroke width. Помилки нема. Чи є? Є помилка у нас. Інакше працювала. Перевіряємо. А, strict. Stroke width. Так, функція stroke width. О, ось так. Ввели функцію stroke width, і ось у нас вже вийшло ось так. Змінимо, наприклад, там поставимо 25. У нас буде ось таке значення. Да? Тобто візуально ми можемо ось так текст прикрашати. Він у нас буде реагувати на значення, наприклад, на деякі літери, і тому ось так візуально. Ну, зробили, наприклад, stroke width, да, візуально красиво можемо ось так товщиною окантовки робити з вами літери. Окей. Тепер, тобто, ще раз, у нас є можливість за допомогою функції текст. Ми вводимо функція текст, в лапках текст, який ми хочемо вивести. Наприклад, якщо ми зараз тут поставимо якийсь інший текст, то у нас буде інший текст. Ну, ми повернемо текст Hello World. І так, добре. Тобто ми з вами можемо вводити текст, визначати позицію по X, Y, де він знаходиться. Далі ми можемо колір заливки тексту, розмір тексту, ну, наприклад, там 150, та, збільшили текст, у нас збільшили, ну, повертаємо 50. І так, можемо збільшувати, зменшувати розмір тексту, можемо товщину окантовки визначати, можемо з вами колір, ну, наприклад, якщо ми тут задамо колір 0, то у нас буде ось такий чорний, та, наприклад. Окей, зробили. Добре, візуально, ну тут вже підбирати, оскільки ми працюємо з візуалом. Ну, мені, наприклад, подобається такий сірий колір. Добре. І Мова про шрифт. Да? Тобто ми ще можемо з вами використовувати різний шрифт, ну, наприклад, text font використаємо і використаємо шрифт, який називається в лапках, вводимо італіка. Італіка шрифт. О, так, італіка шрифт. Ось у нас шрифт італіка. І так, наприклад, зараз італіка, якщо я його Ctrl-X виріжу, ось у нас він і введу, наприклад, Arial. Уже у нас такий шрифт. Знову вводжу італіка, вже шрифт видозмінюється. Да? Тобто теж цікава можливість, да, оформити візуал з текстом. Перегляньте, будь ласка, підручник з P5 JavaScript. Ось, спробуйте поекспериментувати з різними шрифтами. Дійсно корисно. Тепер з вами давайте перейдемо до другої частини. Ми ж все ж таки працюємо з візуалом, і ми знаємо, що коли створюють програми, то інколи виникає, скажімо так, можливість реагувати на події. Да? Тобто наш код, наші програми взагалі в програмуванні у нас ми можемо не лише візуально так створювати, а ще реагувати на події якісь. Давайте зараз сьогодні спробуємо навчити ось вперше, да, ми з вами не просто створюємо якийсь текст, якісь малюнки, а вперше ми з вами спробуємо саме що навчити реагувати на події. У даному випадку використаємо ще одну функцію. У нас зараз функція draw, яка малює draw, малює ця функція у нас текст, а ми з вами використаємо функцію mouse click, да, тобто function, так, function, і дамо назву цій функції, наприклад, mouse clicked. Ось така функція mouse clicked. Ця функція у нас реагує на події. Да, на які події? Mouse, мишка, клік, да, тобто на клік мишки. Ця функція буде реагувати. Наприклад, при події у нас зараз при початку алгоритму створюється setup, create canvas, створили canvas, далі функція draw малюється, draw малюється у нас з вами текст Hello World в позиції 100-200, шрифт у нього італіка, розмір 50, заливка 255, товщина окантовки 15 і сама окантовка, колір визначений 140, і взагалі її наявність цієї окантовки. Тепер ми з вами продовжуємо і продовжуємо ми з вами хочемо зробити в нашому проєкті, щоб у нас був ще можливість при mouse-click, щоб відбувалася якась подія. Ну, ми вже знайому нам функцію використаємо. Побудова квадрата. Ось ми створили функцію mouse-click, і давайте зробимо, наприклад, побудову квадрата. У нас зараз stroke 140, давайте змінимо колір, бо ми з візуалом, ми поставимо stroke, ну, наприклад, 255, 0, 0, да, так як колір тексту. Такий же самий зробили. Да? Окей. Далі, після цього у нас, навіщо нам взагалі stroke? Він нам не потрібен. Ну, просто використаємо fill. Ні, нам stroke треба, тому що у нас тоді застосується stroke, який є зверху. Тому stroke залишаємо, да? Ми просто задаємо новий. І задамо fill. Fill ми задамо і той же самий колір, да? Заливка 255, 0. Я зараз поясню, чому ми залишили stroke weight, чи stroke точніше. І rect. Rect ми виставимо, побудуємо квадрат. Да? В позиції ми його побудуємо, я заздалегідь визначив 90, 130. Ну і розмір у нашого квадрата буде, наприклад, 250, 100. Да, ось такий квадрат ми побудували. Тепер дивіться, ось у нас є текст, я підводжу, клікаю, у нас з'являється. А зараз ми, до речі, наш stroke перевіримо, потрібен він чи ні. Ctrl-X, запускаємо. Ага, потрібен, тому що у нас у даному випадку спрацьовує stroke товщиною колір 140, да, застосовується, окантовка у нас залишається і stroke weight у нас 15 залишається. Да, ось так. А ну теж, до речі, візуально. Да? Тобто, якщо так ми робимо, так, у нас залишається, давайте stroke, кажемо 255, 0, 0, да? Так, є у нас stroke зараз. Запускаємо ось так. Якщо ми, наприклад, залишимо stroke приберемо, ось колір червоний, да? І залишимо, наприклад, або колір 140, ось, то тоді у нас, так, колір 140, подія. Ага, тоді у нас буде ось так візуально, да, якщо той же самий. Цікаво. А давайте зараз перевіримо, ось я навіть сам не знаю, чи є функція noStroke. No stroke. No stroke видає помилку. Зараз спробуємо ще раз.
Так. Так. Ну, є функція noStroke, можна буде про неї потім далі ми поговоримо. У даному випадку ми просто stroke задамо колір той же самий. Да? Ну, просто залишимо. І у нас у даному візуально його не буде видно, цей stroke. Ось. Тобто, зараз раз, і ось так з'явилось. Ну, можливо, залишимо stroke 140. 140. Тут же як кому візуально більше подобається. Ось так можна, да? І ось так ми з вами візуально сьогодні побудували ось такий гарний проєкт. Окрім того, що ми розглянули, як додати текст, фон, текст-фон, да, тобто шрифт, який використовувати, розмір. Розглянули, що є можливість stroke, stroke weight, fill використовувати для тексту, так як і для інших фігур, наприклад, кола, квадрату. Ми сьогодні з вами розглянули ще одну таку гарну можливість, да, візуалі. Да, тобто не лише ми створюємо якісь гарні малюнки, якийсь гарний текст, ми ще можемо з вами, і це ключовий момент в програмуванні, дуже важливо, що у нас може наша програма взаємодіяти з користувачем, отримати якісь дані, їх опрацювати. Ось у даному випадку може опрацювати клік миші. Ми клікнули миші, і при події клік миші відбулося наступне побудова ось такого прямокутника, stroke заданий 140, розмір stroke weight задається той же самий, залишається 15, ми не змінював fill, колір, заливка залишилась 255 0. Тобто, дійсно, гарна можливість якось візуалізувати якийсь текст. Добре, давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми з вами, шановні учні, слухачі, працювали практично, розглянули використання тексту, продовжуємо вивчення P5 JavaScript. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.